Так, доброго дня. Мене звати Задоя Анна Володимирівна. Передусім хотіла сказати, що така тема майстерки, напевно, я би використовувала як поглиблення знань для дітей, так, тому що передумови виникнення і несприятливі геологічні, геоморфологічні процеси в Україні, в принципі, ми вивчаємо, але для того, щоб діти краще розбиралися в темі, це поглибити їхні знання, це могла бути і позакласна робота, не тільки урок, так, можливо, це було навіть процес, який був розтягнутий навчання, як урок, продовження позакласної роботи, і потім навіть дослідження сформувати з цієї теми. Тому що, в принципі, з чим я зіштовхую з сучасними дітьми, це те, що вони завжди питають, навіщо це нам. Так? Тому я намагаюся пояснити їм завжди, яка зв'язок є з життям. І тому отакі геолого-геоморфологічні явища, процеси повинно зацікавити дітей, в принципі. Ми живемо дійсно в Києві, так? І чи потрібно нам це знати? І дітям чи потрібно це знати, чи будуть на нас ці процеси впливати на наше життя, чи, можливо, це впливає тільки на людей, які живуть в якихось західних регіонах. Тому, передусім, таку роботу я б зробила у вигляді проблемного запитання, тому що, ну, це, можливо, б зацікавило учнів дійсно розбиратися в цій темі. Звичайно, актуалізація знань перед вивченням такої теми, нагадати, що таке рельєф, який ми вчили і в 6 класі, який діти вчили і в природознавстві, так, нагадати, що таке геологія, які в нас явища є несприятливі, взагалі, як вони знають. Частіше всього ми це робимо якимось методом ланцюжку, нагадую, так, щоб не було просто перелічення термінів. Ну і, звичайно, далі я би зробила, не зосереджувалась на всьому загальному, а розбила б, наприклад, дітей на групову роботу і досліджувала явища, ну, по командах певних, та давала дітям би завдання однакові. Ну і, звичайно, спочатку б це аналіз джерел. Причому це аналіз і інтернет-джерел, і підручників, і, звичайно, співвідношення географічних карт, для того, щоб розібратися, нагадати дітям, що це за процеси, для того, щоб вони, можливо, знали визначення цих процесів. Я показала все в даному випадку на зсувах. Так? Тобто спочатку збір інформації. Потім це, звичайно, причини виникнення. Так, ми б, як на мою думку, зробила б якийсь кошик, де б кожна дитина з команди вкладала причину виникнення певного геологічного, геоморфологічного процесу. Як, наприклад, зсувів. Тобто ми б складали все в один кошик. Це можливо, до речі, зробити І в інтерактивних вправах, і навіть просто наклеїти на дошку, і магнітними бумажки приклеїти, і так далі. Ну і, звичайно, куди ж ми, географи, без картографічної зупинки? Після того, як діти опрацювали інформаційні джерела і все, що стосується цих процесів, звичайно, потрібно позначити це на карті України. Це можливо зробити просто на пустих шаблонах, контурних картах. Це можливо зробити завдяки інтернет-джерел, WordWall, наприклад. Я багато дітям задаю завдань саме на цій платформі, щоб вони створювали, не я створювала, да, так, а вони проходили, а вони створювали якісь інтерактивні вправи. І, звичайно, новини. Так? Опрацювати інтернет-видання, щоб дізнатися, які процеси були порівняно недавно на території України, можливо, в нашій місцевості, саме в місті Києві. Ну і, звичайно, розробити пам'ятку про правила поведінки під час цих процесів. Цю пам'ятки, звичайно, оформимо у вигляді плакатів чи ще якимось чином, щоб ознайомились всі групи і озвучили групи, зробили своє представлення. І наостанок, це, звичайно, так як ми йшли через проблемне запитання, то на нього потрібно в кінці відповісти. Так? То дійсно, чи для нас в Києві є якісь небезпеки? Ну і я зрозумію, що діти вже шукаючи новини і шукаючи, які відбувалися небезпечні явища, автоматично і знайдуть інформацію про Київ, так, про землетруси, які ми інколи можемо відчувати, до нас доходять сейсмічні хвилі, чи, наприклад, про селі, так, ну, суви, техногенні катастрофи, які відбулись в Києві, дуже масштабна катастрофа. Тобто, все так чи інакше, ми дійдемо до відповіді, що і в Києві нас це, звичайно, стосується. Ну і, звичайно, як я сказала, що таку тему не можна, напевно, охопити одним уроком чи позакласним заходом, то я б завдала дослідження. Це, звичайно, щоб діти розробили якісь програмки для того, щоб що можна зробити нам, щоб запобігти даним небезпечним явищам, і що, або хоча б, якщо б не запобігти, то щоб наслідки були мінімальними. Дякую.
Дякуємо. Пані Анна, можна вернутися до слайду причини зсувів?
Так.
Ну, то давайте ми зараз, у нас там йде передумови причини виникнення несприятливих або небезпечних явищ. У нас взятий для прикладу зсув.
Так.
Чудовий приклад. Так, як мені, от я дитина, як мені з цією схемою працювати? Я не бачу, де тут причини, а де передумови.
Ну, це...
Тому що тут все разом, і ще й стрілочки стоять. Дивіться, я читаю. Перезволоження викликає танення снігів.
Ні-ні, ви розумієте, це немає тут початкового визначення, це все як кругова схема, все це можуть бути причини, які наступає зсув.
Танення снігів.
Можливо, неправильно оформлено, дійсно треба було поетапно, але це все окремі причини, які можуть, ну, після яких може наступити зсув. Не обов'язково, що, ну, розумієте, це можна оформлювати таким чином, я пропоную це і просто писати, вкладати магнітиком в кошик, але просто тут нема схеми першого і останнього.
Ні, я розумію, але я не розумію, для чого стрілочки стоять, я б запуталася. Потім я не можу розділити. Тут написано причини, насправді там не тільки причини.
Причина і передумови?
Розумієте, причина яка? Ґрунт перезволожився і під силою земного тяжіння посунувся вниз.
Так.
А танення снігів стало причиною перезволоження. Може бути окремою причиною землетрус. А, наприклад, вирубка дерев – це не причина, це передумова.
Згодна.
І не в кожній місцевості, от ви в мене в селі вирубаєте хоч всі дерева, а ніякого зсуву не буде. Значить, передумови мають бути ще інші.
Це залежно від рельєфу, так.
Далі, наприклад, може бути крутий схил, але не буде зсуву навіть після танення снігів і злив. Тому що це треба, щоб була глиниста порода, або це треба, щоб була, висота підошви відповідна. Тобто якось його треба розділяти, бо такий слайд, він, голову, я на нього подивилася і зрозуміла, що я б уже запуталася.
Зрозуміло.
Так. Перерахуйте нам, будь ласка, всі прописані в програмі життєві компетентності, базові компетентності, які прив'язані до цієї теми уроку.
Володіння державною мовою, володіння рідною мовою, екологічна компетентність, інформаційно-комунікативна, підприємницька компетентність.
Раз, два, три, чотири. А як тут підприємницьку компетентність?
А що чому? Звичайно, геологічні породи. А вдруг я підприємець хочу відкрити своє тут, побудувати якусь будівлю.
А у нас СУ.
<laughs> Ну, не тільки СУВ, ні, я вибрала приклад, я показала.
Ну, от я тут, а сюди мені причепіть.
Сюди причепити? Наприклад, будівництво на схилах будівель.
Прекрасно.
Математична компетентність обов'язково, тому що ми можемо робити якісь математичні розрахунки з крутизни схилу і так далі.
О.
Крім того, ще інноваційність. Навчатись, та тут, в принципі, навчатись впродовж життя, тому що тут тема і розкривайте, і розкривайте. В принципі,
Ну, а ради якої компетентності цю тему включено в програму?
заради екологічної, напевне, більше все ж таки.
Тут же не йдеться про екологію.
Природнича, природнича і технологічна.
У вас, дивіться, небезпечні явища, передбач і правила безпечної поведінки.
Небезпечно.
Як ця компетенція називається?
Небезпечна.
Здоров'я.
Це ви маєте на увазі головна компетентність трьох – здоров'я і безпека, так. <laughs>
Я ж вам рахую все, тут же бали.
Так.
Так, дякую, в мене нема.
А скільки ви часу на дослідження даєте їм?
Ну, на дослідження я б дала, напевне, доволі багато б часу. Ну, як мінімум, це б я місяць то точно дала б. Тому що це може бути, дивлячись, від якої я цілей поставлю для дослідження, так?
Ну, там тема так сформульована, що я не зрозумів би, що мені досліджують, якщо можна повернутися до дослідження.
Що їм досліджувати?
Да.
Їм потрібно досліджувати, як може людство, чи взагалі вони, да, запобігти.
То ви їм даєте широке поле діяльності, щоб вони могли.
Так. Ну, для мене дослідження – це направити, діти вибирають тему, тоді ми вже більш конкретно розмовляємо про те, що можна дослідити в цій.
Ви їм даєте спочатку тему, а потім вже даєте план, який як робити.
Так, коли вони вже дійсно чітко знають, що вони хочуть розкрити в цій темі, ми складаємо план.
В яких класах і ви давали які теми, скажімо так.
Восьмих. Восьмих, ну, я більше давала про, ну, наприклад, я давала, ми розглядали селі, так, от досліджували їх, тому восьмих ми давали ці теми.
Дякую.